Зараз Ой, я вже знов запачкала. Оксани нема.
А скільки ви на них тренувалися грати перед тим, як у вас почало виходити?
І грати?
А гучніше можна чи ні? Він нема. Тільки перед мікрофоном треба, так?
Я постійно на чомусь граю.
Чи ви на чомусь граєте?
Замойський пліт, реєстри причастя, мандрагора.
Щось у нас таке.
Тільки не пережимай, я зараз вирівняю.
Добре.
Ще раз вас.
Так, давай я порівняю, бо вже хтось кудись.
Оп.
Я забрала з собою. Що моя сестра там.
Сподобалось?
Дуже.
Дуже.
Так. Так. Одне напроти одного. От. Але не тисни, я буду піднімати.
Добре. Добре.
А ти просто тримай.
Десь так. А що тут за свято таке?
А це у нас п'ятиріччя ресторану «П'яте підземелля».
Того?
Середньовічна ярмарка, ресторація, середньовічна ресторація «П'яте підземелля». В честь дня народження ми робимо благодійну середньовічну ярмарку і збираємо на потреби 103-го батальйону ТРО, 103-ї бригади, перепрошую, для 62-го батальйону. Власне, тому маєте бажання, кіньте золотий, зараз будемо пригощати смаколиками середньовічними. І ось там у нас ярмарка, можна подивитися на прикраси.
Дякую.
Гончар, коваль, можливо, щось своїми руками зробите.
Спробуємо?
Та, проходьте, проходьте, знайомтеся.
<laughs> Дякую. Ой, який чолов'яга.
Зараз ще будуть лицарські бої, до речі. Та.
Що буде зараз?
Лицарські бої.
А, оце вони, да, будуть?
Будуть лицарі битись. Так.
Вони між собою чи нас будуть бити?
Ні, між собою.
Ні? А, це добре.
Це все професійно, це вже роки досвіду у людей будуть показувати.
<laughs> Ой.
Я перепрошую.
А, так.
Давай, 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 давай.
Бо я вже пішла так працювати.
Ні, давай так ти гарненько руці помиєш, потім будеш працювати.
Дякую!
Все, давай.
Що, я би там лишив?
Щоб я не просто вам сказала, типу, це означає це, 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 і ви самі розказали, щоб я вам якось трошки то пояснила. А потім ми записуємо ваше бажання на
Сокири коштують 2000 гривень менше, а більше 2700. А там сталюка шикарна, вони звичайні, от звичайний метал, з якого роблять там парканчики, ворота, ця сокира прям стругає.
На самом крайній там лежить.
П'яте підземелля святкує свою п'яту річницю.
Чи бували у нас раніше?
Так?
Супер!
Звісно, так. Да. Меч ще намагаюсь витягнути, але не виходить.
Ну, дивіться, щоб меч витягнути, треба добре поїсти, бо інакше воно не виходить.
Ага. Так.
Тільки як сили будете мати.
Розумієш, що треба, щоб болільниці були такі, підбадьорювали такі гарні дівчата. Тоді вийде найкраще.
То обов'язково.
Да.
Ви що?
Да. За чиє серце буде битись? Чи за вуха? О, які вуха тут! Ага.
І билися дуже-дуже просто. Завдання було заколоти, зарубати супротивника, переважно лише прямовисною, роблячи удари. В чому, власне, суть такого бою? Тому що перемогти супротивника. Часто в ранньому середньовіччі основним завданням було не вбити супротивника, а поранити його, щоб потім забрати коштовні лати, або його обезброїти, взяти в полон і за нього отримували кошти. Деякі битви так і виглядали. Турніри між воїнами кінними, а потім у них забирали просто тих, хто поранений, в полон, і відповідно віддавали сіті майже зразу. Так, Починаючи з 14 століття, кінець 14. Так, я можу в цей момент його кинути своїм мечем на землю. Так, відповідно, перекинути його. Тобто такі прийоми використовувалися. Часто меч працював як важіль, вдарив в обличчя, уколи. Ближня дистанція, от якщо ми зійдемося зовсім близько, так, я навіть не можу нормально замахнутися, щоб його рубати. Я буду мечем просто гладити по шолому, а він мене може десь там ножем чи мечем тикати. Відповідно, для цього я даю трошки дистанцію, але вже зближую дистанцію перехопленням меча. Якщо у мене меч довгий, півтораручний, такі великі мечі, які трималися, перехоплювалися двома руками, то тільки так я можу на близькій дистанції воювати. Бо з довгим мечем до такої от відстані метр мені вже дістати до супротивника важко. Мені вже його важко ударити, поранити. Відповідно, я перехоплюю за лезо і йду в штикову.
Зараз, а ну. Який розмір голови? Великий? Пахну смачно. Дуже смачно пахне.
Це лавашик, який закладається кілочок курячий, помідорчик, листочка салата, маринована цибулька і два види соусу.
Та, дивіться, за донат від 150 гривень пригощаємо. Збираємо на 103-ю бригаду ТРО. Можна готівочкою перевати.